Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники, це знову я. Сьогодні ми прямуємо на Тарасівський кар'єр та по дорозі вирішили зупинитися понямати. У нас така маленька банда. Сьогодні я не організовував нічого, сьогодні приєднався, о, щоб не займатися організацією. Це ми зупинилися. Хлопці нямають бургери. Я, як завжди, з'їв свою морозивку. Ну, як то кажуть, прекрасного вам в ленту, коні, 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 мій конь, ще коні, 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 коники, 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 всі розглядають коники, всі дивляться на коників. Багато коней. Зараз буде зараз Харлей. Оп, Харлей. І опять коні, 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 люди, коні, люди, смішались коні. Так, ось ми приїхали по цій ґрунтовці на Тарасівський кар'єр з цією бандою. Тут же мотопалатки були. Чекали вони нас чи не чекали, це невідомо. Але ми приперлися. От. Оце от так от ми наш табір. Ну, не табір, паркінг такий зробили. От. Місце гарне тим, що тут нікого немає. Зараз підемо, подивимося на водичку. Хлопчики. От наші мотопалатки тут тусують. Мотопалатки, мотопалаткам привіт! О, мотопілотки от від мотопалаток. Да.
А ти сказав йоу-йоу-йоу?
Я ще тоді, там, раніше, да, все. Мій перший заздрівник, да?
Я перший підписник.
Підписник, підписник.
Подражатель.
Да, во. І це от у нас така водичка в нас гарна. Ой, хлопці вже купаються. Які гарні хлопці. Ти ба. Ти ба. О, а це ми маємо таку водойму гарну. От. І хлопці плавають. А, водичка на вигляд причудово. Але щось мені здається, що вона по температурі не дуже.